У листопаді минулого року держава запровадила механізм спрощеного повернення військовослужбовців після самовільного залишення частини.
Зміни до законодавства щодо спрощеного повернення СЗЧ вступили в силу 29 листопада 2024 року. Але у зв'язку з тим, що потік бажаючих був дуже великим, 8 травня було продовжено дію закону, який закінчується вже 30 серпня цього року. От до 30 серпня військовослужбовці мають можливість повернутися до своїх військових частин без кримінальної відповідальності.
За даними ДБР, завдяки цій ініціативі до Збройних сил України повернулося понад 29 тисяч людей, що стало значним посиленням для усієї структури війська – від відділень до корпусів.
Повернення бійців на службу – це посилення бойових спроможностей Збройних сил України. І це дає можливість побратимам, які на даний час воюють, перепочити за рахунок того, що збільшується кількість військовослужбовців і є можливість провести ротацію. Також такий механізм дозволяє зберегти людський ресурс, не перетворюючи дисциплінарну помилку на якесь клеймо в майбутньому для військовослужбовців, які оступилися.
Військові, які добровільно повернуться із СЗЧ до 30 серпня, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Окрім того, вони збережуть свої звання та статус.
Це можливість реабілітуватися в своїй військовій частині і при цьому отримати підтримку від командування, щоб це не виглядало так, ніби вони повернулися і в подальшому будуть там з них знущатися або надавати якісь там, можливо, неправомірні накази, або відношення буде якесь інше. Тобто вони на загальних правах, так як і всі військовослужбовці, повертаються в стрій, і до них точно буде таке саме відношення, не гірше, як до інших військовослужбовців.
Ті, хто наразі перебувають у СЗЧ, але хочуть повернутися до армії, можуть звернутися до своєї військової частини, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ВСП, Нацполу або Державного бюро розслідувань.
Держава дає шанс повернутися кожному військовослужбовцю, який оступився, і почати все з чистої сторінки. При цьому будь-яке там, чи то кримінальне, чи то адміністративне переслідування не буде проводитись стосовно таких осіб. Це більше не про амністію, а про те, що про порозуміння і розуміння людей. Якщо, можливо, там були певні якісь причини у військовослужбовця, і виходячи із цих причин, він був змушений вчинити СЗЧ, він має можливість повернутися назад і захищати далі країну від ворога.
Військовослужбовець В'ячеслав Шаричук каже, самовільне залишення частини – це дисциплінарна помилка, яка в жодному випадку не стане клеймом для того, хто повернувся до Збройних сил. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.